Асоціація міст України заснована в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І на той час до її складу входило тридцять п'ять міст. На міжрегіональній нараді керівників міських рад, що відбулася тоді в Дніпропетровську, було визначено основну мету діяльності асоціації – підтримка курсу ринкових перетворень, розширення горизонтальних зв'язків між містами на ґрунті економічного співробітництва, захист законних прав та інтересів членів асоціації в органах влади та управління, взаємодія з владними структурами і громадськими об'єднаннями в справі перетворення України на країну з соціально орієнтованою ринковою економікою. Полтаві ж не зовсім багато користі з членства в асоціації, вважає міський голова Олександр Мамай. На його переконання, місто сплачує за великі кошти за членство. У прес-службі ради повідомляють, минулого року заплачено тридцять тисяч гривень. Цьогоріч мали б заплатити близько вісімдесяти тисяч. Тому сесія вирішила вийти з організації. В самій же асоціації міст України говорять, що вони не отримували від Полтави членські внески починаючи з дві тисячі десятого року, відколи змінилася міська влада. Про це свідчать звіти ревізійної комісії АМУ, які щороку затверджуються на загальних зборах разом із звітами про діяльність асоціації і публікуються на офіційному сайті організації. При цьому полтавський міський голова Олександр Мамай, запевняють в асоціації, протягом двох років дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого був обраний членом правління організації, але жодного разу не взяв участі у засіданнях правління або ж інших заходах АМУ, на яких міські голови та інші представники міст зустрічаються з представниками центральних органів державної влади для обговорення проблем місцевого самоврядування та шляхів їх вирішення. Асоціація міст України не є підприємством, що надає послуги. Цитата. «Асоціація – це об'єднання територіальних громад, інтереси яких в АМУ представляють посадовці та працівники органів місцевого самоврядування, в тому числі і міські голови. І саме від їх спільних зусиль та активної участі у роботи асоціації залежить результативність і ефективність її діяльності». Кінець цитати. Результати своєї діяльності за поточний рік асоціація вислала у письмовому вигляді і перелічила, чим практично займаються її члени. Про цю діяльність знає і колишній керівник Октябрського району міста Олег Пругло.
Ассоциация – это инструмент для решения проблем, которые возникают в городе, всех проблем, начиная от законодательных и заканчивая хозяйственными. Э, Во-первых, это возможность э, собраться вместе всем мэрам городов и э, об- обсудить те проблемы, которые есть общими. Это во-первых. Во-вторых, это даст возможность изменить закон про місцеве самоврядування или Принять, э, разработать и принять и пролоббировать в Верховной Раде соответствующие законы, которые необходимы нам на сегодня, чтобы упростить э, жизнь простых людей. Это и возможность э, зайти спокойно в Кабмин со своими требованиями. Это возможность зайти в администрацию президента и к президенту. Один мэр, одного мэра не примут. Если придет ассоциация, если придут представители этой ассоциации, это возможно, и действительно это необходимо делать, и это делалось всегда. Плюс ко всему, это и возможность подготовки кадров как депутатов, так и э, тех, кто работает в міській и районных радах. И опять же, э, возможность обмениваться опытом, опытом с э, теми э, городами, которые расположены в далеком зарубежье, которые прошли наши болезни уже давным-давно и знают рецепты, как их лечить. Зачем от этого отказываться, я не знаю.
Така позиція нинішньої міської влади на чолі з Олександром Мамаєм свідчить про одне.
Це свідчить те, що у нас на сьогоднішній день в місті вирішені всі проблеми. І по дорогам, і по кришам, і по гарячій воді, і по ліфтам, і по іншому. І допомога ні держави, ні поради наших колег з інших міст, ні е, той опит, який, е, досвід, який є е, у інших міст, нам не потрібен. Це ще свідчить про те, що е, ті сучасні інструменти, які надають можливість вирішити наші проблеми, іми не вміють користуватись. Або це свідчить ще про те, що зараз при владі в місті, як би це м'якше сказати, некомпетентні люди.
На сьогодні Асоціація міст України об'єднує п'ятсот п'ятдесят сім міст, селищ і сіл, в яких проживає понад вісімдесят відсотків населення України.